Гібрид дині від японської компанії Sakata. Це диня типу канталупа. Вона має ось такі типові для канталупи розрізи. Диня пахуча, невелика, порційна. Ось так виглядає у розрізі. Надзвичайно красива. Має солодкий динний запах. Дуже подобається діткам. Невелика насіннєва камера. Ось так вона виглядає. Середній плід такої диньки може важити до півтора кілограми. Ось цей важить сімсот шістдесят грамів. Цей в нас був вісімсот. Тобто плоди вирівняні, ідеальної ось такої форми, насиченого кольору всередині. Насіння в нас є в великих пакуваннях для фермерів, для господарств, так само і в дрібних пакуваннях для городників, поціновувачів, любителів. Тому ось така динька Барі рекомендуємо на сайті cultiva крапка com крапка ua. Переходьте та замовляйте.